З початку нового тижня в Україні переважатиме осіння погода з невисокими температурами та дощами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 19 вересня у західних регіонах буде сиро, у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Тернопільській областях йтимуть дощі з грозами. Також у Чернігівській та Сумській області очікуються опади. Нарешті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також в Карпатах очікується мокрий сніг. Що стосується температури повітря, то вона буде холоднішою, ніж на попередньому тижні. Зниження температури очікується по всій країні. Найхолодніше буде в західних областях. Там максимальна температура в денний час доби буде досягати плюс 14 градусів тепла. А ось найтепліше буде на півдні країни. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс 28 градусів тепла. Але з приходом вечора по всій країні температура буде опускатися до плюс 7 градусів тепла, а місцями навіть до плюс 4. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 7-12 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14, а вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 11 до плюс 16, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 16 до плюс 20, а вночі від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 14 до плюс 18, а вночі від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 22 в день і від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 19 вересня протягом всього дня погода буде похмурою. Зранку очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 15 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У Харкові в понеділок нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У Дніпрі вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 11 до плюс 18 градусів. В Одесі 19 вересня, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 12 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!